Вітаю вас, друзі! Ситуація з Білорусі, яку ми висвітлюємо системно, продовжується. Отже, що відомо на сьогодні? Відомо про те, що Лукашенко почав дещо йорнічати, але при цьому заявив, що ядерна зброя Росії вже може бути в Білорусі. І він сказав, я так приїду з Москви, я ще подивлюся. Ну, очевидно, що йдуть останні приготування до того, щоб ця зброя була переміщена з Росії до Білорусі. Можливо, цей процес триває. Що це означає, я вже говорив неодноразово, що це означає зміщення балансу сил безпекових в Європі, і Захід має адекватно реагувати на цю загрозу. Адекватно це, можливо, переміщення ядерної зброї в Польщу, розміщення додаткових сил в країнах Балтії і Польщі, взяти Україну в протиракетний щит оборони Європи і НАТО, ось під цю парасольку. Нам потрібен тепер захист фактично ядерної парасольки США, тому що Росія зміщує баланс сил, Росія грає на ескалацію, цьому має протидіяти НАТО. А, а позаяк Україна вже має системи такі як Петріот, САМП-Т, і ми бачили їх в дії, що як мінімум а, два носії тактичної ядерної зброї вони можуть збивати, а мова йде про Іскандер-М ракети, і так само мова йде про ракети «Кінжал», тобто ми маємо бути частиною цієї архітектури безпеки, тому що ситуація набирає, набирає обертів. Путін грає в ескалацію. Чому? Він зацікавлений в тому, щоб зіграти, як вони це називають в Кремлі, контрольовану ескалацію, можливо, спровокувати на конфлікт локальний з НАТО, а локальний мається на увазі Польща, країни Балтії, на території Білорусі, за результатами якої він може вийти з ініціативою, що потрібно це припинити, але нехай НАТО сідає зі мною за стіл перемовин, тому що я можу це припинити. І таким чином він хоче суб'єктизуватися, таким чином він хоче, щоб з ним почали говорити, таким чином він хоче вийти з ізоляції і хоч якось намагатися вирватися з тієї, з того виру помилок злочинних, в які він себе загнав. Тобто це така ескалація, деескалація через ескалацію. Цікаво, що проснувся десь з бодуна чи не з бодуна колишній президент Медведєв і сказав про те, що Україна може отримати ядерну зброю. І ось це цікава річ, тому що архітектура, баланс сил руйнується. І якщо дійсно Білорусь може собі дозволити не обмежувати себе договором про нерозповсюдження ядерної зброї, то чому не може поширюватися для зберігання ядерної зброї інших країн на території України зі створенням відповідних контингентів для обслуговування контингентів НАТО, США? І це можна розглядати як елемент гарантії безпеки Україні. Це, звичайно, ставить під додаткові ризики, тому що це нагадує ситуацію холодної війни під час навчання в вісімдесятих роках, вісімдесят третього, Східна, Західна Німеччина, Масштабно стягнули велику кількість ядерних зброї, ядерної зброї, з одного боку американська, з іншого боку радянська була відповідно. І ситуація доволі була таки тоді а, важка. Але стримувати ворога потрібно. Діяти, діяти потрібно рішуче і адекватно тим викликам і загрозам, які є. І ще, звичайно, ми маємо сподіватися на те, що полк Каліновського, білоруські патріоти, громадяни Білорусі з'являться в Білорусі десь на Гомельщині і спричинять те, про що говорив генерал польський Шипчак, про те, що вони можуть здійснити військовий переворот, і це відкриє другий фронт. А Росія перекине якісь сили, відповідно, вони будуть зазнавати поразки, плюс ми будемо тиснути контрнаступом, і це буде ще одним нашим порятунком. На це ми теж маємо сподіватися.